Ось гарно спить маленький Остапчик. Його мама каже, ім'я хотіли вибрати водночас і сучасне, і стародавнє.
Це таке давнє українське стародавнє ім'я, нам дуже сподобалося, і тому ми, власне, так і назвали.
Поруч гуляє мама Наталя, має двох діток – Марічку і Микиту.
Ми керувалися такою модою, підбирали відповідно, якщо <laughs> чесно, і по гороскопу, і по дні народження, і по знаку зодіака.
У міському радці кажуть, мода справді заполонила молодих батьків. Такі імена, як Василь, Петро та Іван, можуть просто зникнути, а їм на зміну приходять чоловічі стародавні, а жіночі іноземні.
Надзвичайно популярним іменем стало Марко. Якщо з хлопчачих, чоловічих, ну, Марко, Макар, Данило, Кирило. Тобто імена українські, такі більш старовинніші, як на мене. Що стосується жіночих імен, Даніїла, <laughs> от такі, скажімо так, імена Злата.
Мода – це закономірно. За часів Радянського Союзу також були незвичні імена – Тракторина, Челеніна. Психологи стверджують, що ім'я здатне впливати на долю дитини. Якщо воно зовсім незвичне, то у людини можуть розвинутись певні комплекси чи навіть невпевненість в собі.
Це формує, особливо в підлітковому віці, в дитячому віці, насмішки серед дітей, формує прізвиська серед дітей, і ці прізвиська можуть супроводжувати людину і все життя. І я би сказала, що батьки, маючи свої особисті певні комплекси, накладають ці комплекси на дитину.
Імена є різні і діти є різні. Окрім того, що ім'я здатне впливати на долю дитини, психологи також стверджують, що якщо дитина зростала у щасливій сім'ї, то і доля її буде щасливою. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.